Так, а зараз перед вами гібридна форма Зоренька. Ну, це кущику третій рік. Я маю їх два кущика. От, ну, на іншому така сама ситуація, я не буду підходити. От, але що з позитивного? Він практично готовий. От, вже цукор присутній, от, але також потрібно десь, так як цимусу, днів 5-7. Я його ще буду тримати, різати не буду. Для того, щоб він набрав свої вкусові якості. Хоча, наприклад, в минулому році я практично, там були сигналки, там по кілька штук на кожному кущику. Я зрізав, залишив лише одну гронку для себе. Всі інші там вони набрали цукор, я продав. Одну залишив, вона вже якби нормально перевисіла. От, і десь тижнів два вже висіла, як була готова повністю. І що для мене якби не те, що здивувало, а от приємно якби порадувало те, що з'явився мускат. От такий от приємний легкий мускат в Зореньки, плюс хороший цукор, справді смак на висоті. От. Але потрібно дати їй, щоб вона добре повисіла. От. Але коли приходять особливо люди, купують ягоду безпосередньо на винограднику, ну, такий от колір хороший, да, непогана за розміром ягода. Ось так покажу. Порівняно от так на руці. Важити я не буду, ваги є, але зараз це витрачати час. Ось така от ягода. На руці видно, так, розмір. От люди приходять, яскравий колір кидається в очі, і от зріж мені цей виноград. Кажу, ну куштуйте, куштують, так, солодкий ріж. Тобто до мускату, швидше за все, що вона в основному не довисить. От, для себе, щоб, звісно, покуштувати Зореньку достиглу із мускатом, я там лишу там одну-дві гронки, цього буде достатньо. Все інше, звісно, набере цукор і зріжеться. От, але хороша річ. Єдиний нюанс, потрібно вкривати. Я те, що там, наприклад, підгорає, я вкривав агроволокном, в тому числі Зореньку. Буквально за день це все сталося, я прийшов з роботи ввечері, перевірив. Ось ці от гронки, вони там невеличкі, да? Це те, що залишилось. Сонце буквально за один день спалило. Тобто, щоб, наприклад, лишити її там, як була стояла жара, І не вкрити. Я потім взяв старі штори, тому що, ну, затіняючу сітку я ще, ну, мені її не потрібно було, в мене так нічого не горіло. От, але от Зоренька горить, дуже горить. Я взяв старі штори, закрив шторами і в результаті цього спас урожай. А щоб не закривати, вона б згоріла вся. Там просто горить ягода, навіть там погоріла гребеніжка. Я вирізав просто там фрагменти грони разом з гребеніжкою, тому що згоріло все. От. Інших нюансів. Так, ще був дощ. Відносно тріску, тут тріску не було те, що висить. Ось та от грона, видно, що от я і під ню підклав кришечку, вона лежить на землі. І ті ягоди, які безпосередньо там десь, можливо, та під тиском вони на них давить ягоди зверху, там ягід 10 було з тріском. Лише на тій гроні, що лежить на землі. Все інше, що висить, тріску поки що не було. Далі будемо, звісно, спостерігати. Минулому році також у мене провисіла ж одна гронка доволі таки довго, також попадала під дощі. Ну, в моїх умовах тріску не було. Плюс я, звісно, додаю в коли працюю по листу, плюс і підкормки, я обов'язково працюю кальцієм. Можливо, це сказується, от, можливо, кліматичні умови підходять. От, але я вважаю, що з тріском критичних проблем в будь-якому випадку з Зоренькою немає. Отже, на третій рік ось такий от урожайчик. Я думаю, тут десь приблизно кілограм 8, можливо 9 буде. Це непогано на третій рік. Тому якби Зоренька, ну ось така от гібридна форма, ви самі бачите. Усім доброго дня. Сьогодні 2 серпня 2024 року. Знаходжусь я у Вінницькій області, Липовецький район, це центральна Україна. <clears throat> І сьогодні я розпочну такі от коротенькі невеличкі огляди сортів гібридних форм, в якому вони стані. От, виноград я ще на реалізацію не різав. В мене ще, в принципі, станом на сьогодні жодна гібридна форма чи сорт, окрім ромбіка, ще своїх, як сказати, вкусових якостей відповідних не набрав. Але вже на підході, скажімо так, ось гібридна форма Цимус, йому буквально тут ще днів 5 орієнтовно залишилось, ну, щоб його вже можна було зрізати. Тому я розпочну коротенько про кожну. От, не буду затягувати ваш час, тому що сезон був відносно непростий, зокрема через заморозки.
Ну, квітневі заморозки, в квітні, 20 квітня був заморозок, я не зміг все вкрити, тому що ти трішки прихворів і не вистачило мені часу, тому деякі сорти добряче постраждали. Деякі сорти я все ж таки, більшість сортів я вкрив, тому якби результат непоганий, от, але ну, маємо те, що маємо. В общем, розпочнемо зараз цимус. Я маю три кущика, ось це один кущ, ось там от видно, там другий кущ, біла ягода. Ось, і ось також видно ще один кущ цимуса. Це кущикам четвертий рік, я маю їх три. Хороше навантаження, рання ягода. Так, це не кишмиш, хоча в цьому році я куштував такі, ну, куштував більші ягодки. Кісток не було, але рудименти присутні. Рудименти хоч і розжовуються, але відчуваються. Але за рахунок того, що тут рання ягода плюс хороший урожай, непоганий мускат, і цукор він набирає хороший. І в тому минулому році з реалізацією проблем взагалі не було. Його розібрали. Тому цимус мені подобається. От, є навантаження, тобто він принесе якийсь дохід. Тобто своє місце на шпалері він займає недаремно. Є від цього, скажімо, сорту чи гібридної форми є певна віддача, тому цимус мені подобається. Єдиний нюанс, який є в моїх умовах, я обов'язково його перед тим, як гроно вже ну, змикається, да, проходжу свічем. Дуже добре задуваю свічем, тому що коли в мене були сигналки, я побачив, що все ж таки присутня, не критично, але гниль присутня. От. Обробив перед змиканням свічем, і цієї проблеми немає. От. А все інше з цимусом все добре. Ось там на тому кущі видно, там трішки більше, ось це основний урожай, а це от, щоб пізніше потім якби поласувати, ще я залишив трішки пасинкового. Якраз цей урожай зріжеться, а пасинки будуть на підході. Тому хороша гібридна форма, мені подобається, я нею задоволений.
Так, а це зараз перед вами гібридна форма бурдака Каталонія. Ну, кущик вже дорослий, йому п'ятий рік. Ось таке от навантаження. Ягода повністю окрасилася, але цукру ще не набрала того, що потрібно. Ось гронка, ну, є гронки більші, а є в основному гронки невеликі. Невеликі, тому що практично вся центральна почка була вибита приморозком. Але навіть з запасної почки ось получився непоганий урожай. Скажімо так, гронки менші, але ягода більша і товарніша. Запилення рівне, тут нічого, я нічого не вирізаю. Отак як запилилось, так воно і є. Дуже рівне запилення, в минулому році також так було. От. Товарний виноград. Якби урожай є, хоч і гронки менші, але на кожному пагоні одна, на деяких по дві, де маленькі грони. Отже, видно, що кущик навантажений, щось з нього якби збереться. З плюсів, ну, ви вже бачите, що товарний виноград. От. Непоганий смак, хороший гармонійний, хрустка ягода, виноград, якого можна з'їсти багато. З мінусів, ось висить він, да, вже під хоч і ріж, але цукор набирає, звісно, пізніше. Ще з мінусів, якщо сильні дощі, в моїх умовах, в мене такий от важкий чорнозем, в кого пісок, там трішки інша ситуація з тріском. У мене все ж таки інший ґрунт, тому при сильних затяжних дощах може бути незначний тріск. Тобто були роки, я вирізав, там відсотків, навіть було десь відсотків 10-20% ягоди я вирізав. От. В минулому році так склалося, що вона під сильні дощі не попадала, все було супер, класні грона великі, там десь і до 1,5 кілограма були окремі грони. Ну, в цьому році приморозок вніс свої корективи, от, але урожай є, і я цим задоволений. Тому Каталонія, один кущик я тримаю, видаляти я його точно поки що не буду. На даний момент він мене влаштовує. Так, ну а це ще зніму сьогодні ромбік. Ось такий от ромбік. Ну тут кілька гронок було зрізано вже. Він дозрів. От, але це от те, що він видав, тут повністю було вибито також почку. Це все пішло заміщаючої почки, отакий врожай він дав.
Ось такий от він. Чуть-чуть підгорошив, але якби для себе, для сім'ї ранній виноград поїсти вистачить. Так, на реалізацію тут нема що пускати. От, якби не приморозок, то можливо щось би трішки було. Ось видно, що комахи їдять. Цукор вже є, він готовий. От, вже кілька днів, як він готовий, можливо, ще плюс те, що тут, в принципі, і навантаження як такого немає на ньому. От, але ж говорю, в цьому році для сім'ї поїсти вистачить раннього винограду, такого першого. От, а так, поки що тримати буду. Потрібно, звісно, якби не попав під заморозки, результат був би трішки кращий. А так, маємо те, що маємо. Ну, такий от ромбік. Станом на 2 серпня 2024 року. Вже готовий. От єдиний виноград, який зараз на моїй ділянці станом на сьогодні повністю готовий.